Сьогодні хочу ознайомити вас з українськими серіалами, які заслуговують на ваш перегляд. Цього разу добірка вийшла різноманітною і складається з цікавих проєктів, що допоможе вам відволіктися від буденних проблем. Але у списку також є серіали із глибоким змістом, які неодмінно вас зацікавлять. Перед початком хочу висловити вам свою вдячність за ваші коментарі та вподобайки, адже так разом ми зможемо розвивати україномовний YouTube. Серіал «Мольфар» повідає нам історію про мага. Він проживає у віддаленому будинку, який розташований біля озера. До нього приходять різні люди зі своїми проблемами, і він допомагає тим, у кого світлі думки та щире серце. З давніх часів люди, що володіють надприродними здібностями, називаються мольфарами. При цьому їх головним знаряддям є різні закляття і зілля. Не всі можуть відвідати настільки незвичайних людей, тільки ті, хто має лише чисті і добрі думки. У своєму житті Людмилі не доводилось на щось скаржитись, вона мала все для щастя, але раптом до неї вривається біда. Нещодавно син, який одружився, потрапляє в лікарню. Людмила вважає, що тут щось не так, і звертається до мольфара, щоб з'ясувати все без недомовок. Як вчинить героїня, адже маг стверджує, що вся сім'я сприяла ситуації, що склалася. Курс щасливого життя – це серіал, що вражає та змінює світогляд. Проводячи лекцію студентам, Тетяна Кручко, викладач практичної психології, розповідає історію хлопчика Дем'яна. Він майже не спить, тому що бачить погані сни. Його батьки постійно працюють та не помічають жодних змін у поведінці дитини. І лише бабуся вдається до кардинальних рішень. Чи зможе Тетяна допомогти хлопчику, який у нього діагноз, та поява кого завдасть проблем у житті самої психологині? Сюжет серіалу «Сталеві нерви» знайомить нас із молодим і талановитим менеджером Максом. Він звик долати перешкоди та досягати своїх цілей. Однак складний характер негативно впливає на його спілкування з оточуючими. Дідусь Макса впевнений, що без друзів і кохання життя не має сенсу, тож знаходить власний спосіб повпливати на онука. Тепер у Макса є вибір – заручитися із дівчиною, яку йому вибрав дід. Саме вона допоможе змінитись егоїстичному онукові, або ж втратити керівну посаду в сімейному бізнесі та бути виключеним із заповіту. Макс не збирається здаватися і втрачати компанію. У нього є свій план, як виконати поставлену умову, але водночас залишитися вірним собі. Обраницею стає не надто приваблива медсестра, яка працює в будинку для літніх людей. Поклик кохання. Перше кохання Ані і Андрія, які разом навчалися у школі невеличкого селища міського типу, раптово розривається через безглузде непорозуміння. Шляхи закоханих розходяться. Андрій стає кадровим військовим, бере участь у боях на сході України. Аня їде до столиці, щоб робити там кар'єру та влаштовувати особисте життя. Велика війна змінює життя головних героїв рішуче і безповоротно. Андрій отримує важке поранення, майже втрачає зір і повертається до рідного селища, де живе його син. У будинок Анни та Олексія влучає ракета. Чоловік гине. Аня їде на батьківщину, щоб якось оговтатись, і зустрічається зі своїм першим коханням.
Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі, адже це дуже важливо. Ключі від правди. Це захоплююча історія про слідчу, яка попри труднощі намагається відновити справедливість і знайти винних у смерті брата. Після вбивства свого брата, якого несправедливо звинувачують у злочинах, досвідчена слідча Валерія прагне знайти винних і відновити чесне ім'я рідної людини. Вона змушена звільнитися з органів, щоб продовжити розслідування самостійно. Валерія влаштовується працювати у готель, куди ведуть сліди її власного розслідування. На перший погляд, це звичайне місце для відпочинку та бізнесу. Проте за його дверима відбувається чимало таємничого. Чи будете переглядати цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Будинок слово. Події відбуваються в Харкові 1928 року, коли в місті вирішують побудувати житловий будинок для представників культурної діаспори. У будівлі знаходяться квартири з великою кількістю кімнат. Також тут є їдальня, пральня, дитячий садок і солярій. Такі умови створюють сприятливу атмосферу для художників. Щоправда, все не зовсім так, як хотілося б. Інтелігенцію спеціально збирають в одному місці, щоб потім піддати репресіям і знищити. Бонусом сьогоднішньої добірки є серіал «Катерина». В основі сюжету лежить відома поема Тараса Шевченка «Катерина». У селі проживає звичайна дівчина Катерина, як раптом сюди ж приїжджає група для зйомок кінокартини і разом з ними популярний актор. Катерина закохується в Олексія, і події стрімко набирають обертів. Життя кожного швидко змінюється. Дівчина завагітніла і щосили намагається вирватися із села, щоб знайти свого коханого. Звісно, на її шляху зустрінеться не одне випробування. Дівчині доведеться стати сильніше, змінитися і навчитися приймати життя таким, яким воно є. Та чи зможе вона отримати бажане? Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на наш канал і пишіть коментарі, який серіал вас зацікавив найбільше.